Доброго часу доби, шановні слухачі! Слава Україні і нашим героям! Кожному з нас і нашій країні обов'язково треба вистояти. Тому, попри всі негаразди, напругу, невідомість, підтримуйте гарний настрій. Це збереже здоров'я та допоможе перемагати. Вірте в себе, вірте в своє оточення. З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко та рубрика «Питання-відповіді». Сьогодні продовжимо говорити про питання, які постають перед внутрішньо переміщеними особами. Нагадую, кожна ситуація індивідуальна. Тож, якщо вам потрібна приватна консультація, що буде враховувати всі нюанси вашої ситуації, електронну пошту залишаю в описі під даним відео. Пишіть. Будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Отже, розпочнемо. Питання підписниці та спонсорки каналу. Підкажіть, будь ласка, працівники соцзахисту можуть приходити додому з перевіркою проживання внутрішньо переміщеної особи? Звертаю увагу, працівники управління соціального захисту населення, як правило, як правило, не здійснюють перевірку місць проживання внутрішньо переміщених осіб. Однак, у разі неповідомлення внутрішньо переміщеною особою про її повернення до покинутого місця постійного проживання, а це згідно з абзацом другим пункту третього частини дев'ятої Закону України про забезпечення прав і свобод внутрішньо переміщених осіб, рішення про скасування дії довідки внутрішньо переміщеної особи відповідно вже до норм статті дванадцятої вище зазначеного закону приймається на підставі інформації про тривалу відсутність, а це понад шістдесят днів особи за місцем проживання, яка дає обґрунтовані підстави вважати, що внутрішньо переміщена особа повернулася до покинутого місця постійного проживання. Інформацію, яка дає обґрунтовані підстави вважати, що внутрішньо переміщена особа повернулася до покинутого місця проживання або виїхала з зареєстрованого місця проживання як внутрішньо переміщена особа, є, зокрема, дані, отримані з відповідних державних реєстрів, дані, отримані в результаті обміну інформацією з структурного підрозділу з питань соціального захисту державних адміністрацій, з органами виконавчої влади та органами місцевого самоврядування, а також дані, отримані в результаті обміну інформацією того ж самого структурного підрозділу з питань соціального захисту населення держадміністрації або виконавчих органів, органів відповідних рад з громадськими об'єднаннями, волонтерськими благодійними організаціями, іншими юридичними та фізичними особами, що надають допомогу внутрішньо переміщеним особам. На практиці, звичайно, може статися так, що працівник соціального захисту населення завітає з перевіркою до місця проживання внутрішньо переміщеної особи. Але вам нема чого хвилюватися, якщо ви дійсно проживаєте за зареєстрованою адресою. Загалом нагадую, підставою для скасування дії довідки про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи та внесення відомостей про це в єдину інформаційну базу даних про внутрішньо переміщених осіб є обставини, зокрема, якщо внутрішньо переміщена особа сама подала заяву про відмову від довідки, якщо внутрішньо переміщена особа скоїла кримінальні правопорушення, спрямовані, звертаю увагу, на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади, посягання на територіальну цілісність і недоторканність України, терористичний акт, вчинення кримінального правопорушення проти миру, безпеки, людства та міжнародного правопорядку або військового кримінального правопорушення. Також, якщо внутрішньо переміщена особа повернулася до покинутого місця постійного проживання або виїхала на постійне місце проживання за кордон, а також якщо внутрішньо переміщена особа подала завідомо недостовірні відомості. Рішення про скасування дії довідки приймається керівником структурного підрозділу з питань соціального захисту населення за місцем проживання особи та надається внутрішньо переміщеній особі протягом трьох днів з дня прийняття такого рішення. Поки це все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Мені дуже важливі ваші думки. Ще раз нагадую, щодо індивідуальних приватних платних консультацій, електронна пошта в описі під даним відео. Дякую за увагу і до зустрічі!